Костю, ти коли-небудь чув вираз, що працювати треба не вісім годин, а головою?
Так. Так. Так, ну це коли людина працює, ну, інтелектуально, головою.
Можна і так сказати.
А так і є.
Герої нашого наступного сюжету впевнені, що працювати треба носом.
Ну, все.
Чотирилапі герої і їхні господарі. Про цікавий собачий спорт і досягнення в ньому вітчизняних пухнастих спортсменів. Просто зараз в етері "Ранку вдома".
Цікаво.
Еббі, Кукі, Атом та Квік – чотирилапі спортсмени, які неодноразово представляли Україну на міжнародних змаганнях, а зараз разом з пані Тамілою розвивають один з наймолодших в Україні видів собачого спорту – ноузворк.
Зараз я буду відправляти собаку на пошук. Йому потрібно знайти один контейнер із запахом. Коли він знайде закладку, я підніму руку, що значить, що я зрозуміла його.
Перша собака у Таміли з'явилася, коли дівчинка вчилася у сьомому класі. Вона принесла її змучену й голодну з вулиці, попри заборону батьків.
Вона в мене була декілька годин, і за цей час вона народила цуценят у нас вдома. Звичайно, що вони не змогли вигнати собаку, і вона в нас так і залишилася.
Ця собака вже була дорослою і прожила з родиною кілька щасливих років. Коли Таміла вийшла заміж і покинула батьківський дім, перше, що вона зробила, завела собаку породи бордер-коллі.
Вже нашій старшій собаці десять років, і з нею ми почали більше дізнаватись про світ кінології. Ми пішли на майданчик побутового послуху в Києві для того, щоб навчити її базовим командам.
Дякуючи Еббі, Тамілу настільки захопив цей світ, що жінка вивчилася на кінолога, а згодом почала займатися з улюбленицею спортом під назвою аджиліті.
Це такий дуже веселий вид спорту, коли власник із собакою біжать по трасі і собака пригає через різні перешкоди, а хендлер при цьому управляє собакою.
Так сталося, що спортом захопився і чоловік Таміли. Він почав займатися з Еббі, яка виборювала на змаганнях найвищі нагороди. А через два роки в родині з'явився ще один пес – Кукі. Цього тридцятикілограмового красеня волонтери знайшли на вулиці зовсім маленьким, і Таміла просто натрапила на пост у Фейсбуці.
Я просто побачила фотографію Цуценята з здоровенними вухами, в нього були вуха більше, ніж голова, і це була, напевно, любов з першого погляду.
Звісно, Кукі також став професійним спортсменом, а родина з часом наважилася завести ще двох собак – це трирічний Атом та наймолодша в сім'ї дівчинка Квік. Також в житті родини з'явився новий цікавий вид спорту – ноузворк.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році до нас приїхала іноземна спортсменка, яка провела нам перший семінар і зацікавила нас цим спортом. Він дуже позитивний, він дуже гуманний. Взагалі ноузворк – це молодша сестра детекції.
Детекцією займаються професійні робочі собаки, розповідає Тамілла, а ноузворк – це спорт для домашніх улюбленців. Тут замість вибухівки, зброї та заборонених речовин собаки шукають три спеції – апельсин, корицю і гвоздику. У ноузворку існують різні рівні складності, яких спортсмен досягає поступово. Починають навчання з пошуку однієї спеції, а далі ускладнюють роботу. А ще міжнародні змагання проводяться в різних категоріях.
Це категорія предмети, коли, власне, ми шукаємо запах в будь-яких предметах. Категорія приміщення – це пошук в будь-якому приміщенні. Воно може бути як маленьке, так і велике, неважливо. Потім категорія місцевість – це, власне, пошук на вулиці. І категорія транспорт – це пошук на транспортному засобі.
Саме цей вид спорту Тамілла першою почала розвивати в Україні. Жінка проходила семінари та навчання за кордоном і з часом відкрила власну школу.
У нас в Україні декілька тренерів вже є сертифікованих з польської ліги ноузворк. І ми займаємося розвитком цим спорту. Тобто ми ось такою невеликою кількістю людей організовуємо змагання, проводимо їх, судимо, навчаємо людей і намагаємося розвивати цей спорт, тому що він дуже класний, він підходить для будь-якої собаки і навіть для собак-пенсіонерів.
Тамілла не тільки розвиває цей спорт серед українських власників хвостатих друзів, а й показує високі результати зі своїм песиком Кукі на міжнародних змаганнях.
Браво, супер! Молодець! Це був пошук в кухні. Доволі складно, тому що там є відволікаючі запахи у вигляді їжі, інших там спецій, чай. І ми шукали дві закладки, і по часу ми вийшли треті.
Це неймовірний результат, адже Тамілла й Кукі обійшли найдосвідченіших спортсменів. Звісно, це велика радість для українського ноузворк ком'юніті, але все, про що зараз мріє кінологиня, це перемога України і щоб кожен український пухнастик жив своє щасливе життя, а не страждав від обстрілів терористів.